Боже, моє серце мале і очі не несуться вгору. Я не женусь також за тим, що велике й понад мої сили. Втихомирив й заспокоїв я свою душу, мов дитя в обіймах мами, така в мені моя душа, стало малим серце моє.
Доброго вечора. Зараз у кожного з нас час випробувань. І так трапляється, що ми падаємо під вагою проблем, що застали нас зненацька. Так сталося і зі мною. Я опинилася на лікарняному ліжку в неврологічному відділенні 3-ї київської лікарні. Поруч зі мною були жінки мого віку, плюс-мінус. Безпорадні, в складному фізичному стані, ми опинились на лікарняному ліжку, і нам через біль доводилося допомагати одна одній. В нас не було нічого, ані грошей, ані ліків, лише знайомі, яких ми просили про допомогу. Але в програмі не про це. Я розповім про те, що ж спричинило такі обставини. Декілька історій жінок, які опинились в лікарні. Ось вони, незламні духом мої співвітчизниці. У їх розповідях ви, можливо, впізнаєте себе. Аби впоратись із проблемами, вони мали стати сильними. В них не було нікого і нічого, лише рахунки, борги, відчай, ще й маленькі діти на руках. Безпорадні, непідготовлені, зневірені. Вони або стануть незламними, або загинуть.